Живописець зі світовим ім'ям презентував у Хмельницькому мистецький проект. До уваги містян художник Іван Марчук представив живопис, музику, поезію. Побувала на відкритті виставки Ольга Бахіна.
Тернополянин Іван Марчук творить вже більше ніж півстоліття. У його доробку тисячі картин. Свій стиль художник називає пльонтанізм, адже кожне його полотно – це сплетіння тисяч ліній. Вони перетинаються, скручуються, вплітаються одна в одну, створюючи живу, пульсуючу поверхню.
Я в 65-му році, коли кінчив інститут, почав себе ламати соцреалізм повністю свій, розумієте, свій світогляд почав міняти. І шукав себе, бо я хотів бути єдиним на планеті Земля, єдиним. Я не люблю бути на когось подібним. І я не є ні на кого подібним, абсолютно.
Міжнародна академія сучасного мистецтва у Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії. До слова, до неї входить лише 51 митець з усього світу. Це перший і єдиний випадок визнання українського художника інституцією такого високого рівня. Також за інноваційність в творчості майстер включений до британського рейтингу «100 геніїв сучасності».
Налічується в мене понад 4,5 тисячі одиниць, розумієте, і вони посіяні по світу на 5 континентах. Тільки в Антарктиді немає, я знаю, розумієте, навіть в Африці є, в Єгипті. От, розумієте? От, то є що показувати.
Це вже третя виставка автора у Хмельницькому. Цього разу до неї увійшло 4 десятка картин із різних циклів. Тут представлені пейзажі та абстрактний сюрреалізм.
Я не можу сказати, що я вибрав краще. А я просто вже міркував, як то буде і на люди, і на стіну, і як то все це зробити, щоб люди отримали насолоду. Я все життя працюю для того, щоб дарувати людям насолоду, розумієте? От, і давати матеріал для роздумів.
Автор надихається поезією земляків та творить виключно під музику. Тому на відкритті проекту художник читав вірші, а його донька, заслужена артистка України, грала на скрипці твори видатних композиторів сучасності. Понад усе видатний художник мріє про власний музей, аби його картинами могли милуватися щодня. А поки мандрує світом та країною із виставками. Хмельничани познайомитися з роботами Івана Марчука можуть протягом місяця у виставковій залі обласного художнього музею. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.